Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо такі два поняття, як виключення з військового обліку та зняття з військового обліку. Деякі військовозобов'язані трішки не розуміють різницю між цими двома поняттями. І от сьогодні ми з вами саме поговоримо про ці цікаві категорії, розберемо їх для того, щоб ви вже чітко розуміли, яким чином це відбувається. Більшості військовозобов'язаних, так, от що відбувалося до 2022 року, є такі печатки в військових квитках. Виключений з військового обліку. Крапка. Непридатний до військової служби. Крапка. Обмежено придатний до військової служби у воєнний час, непридатний у мирний час. Що це взагалі таке? Взагалі, станом на сьогодні, так, також я бачу такі відмітки, як виключення з військового обліку. Тепер розберемо такі ось категорії: виключення і зняття. Що це взагалі таке? Ці питання регулюються законом України про військовий обов'язок і військову службу, а саме статтею 37. Що таке зняття з обліку? Зняття, для того, щоб вам було більш зрозуміло, це я називаю тимчасове. Тобто ви, так би мовити, в транспортному стані знаходитесь, з одного тцк виключаєтесь і стаєте на облік, наприклад, в іншому тцк. Це, наприклад, відбувається, коли ви змінюєте своє місце проживання. Тобто, да, знялися з одного тцк, поставились на облік в іншому тцк. І оцей ось період між одним і другим ви будете вважатися, що знятий з військового обліку. От якщо у вас, наприклад, у військових квитках написано, що ви були зняті з військового обліку, то станом на сьогодні, це якщо навіть відбувалося так до 2022 року, то вам необхідно стати на військовий облік. Ви порушуєте правила військового обліку, а саме не перебуваєте на обліку військовозобов'язаних. Також зняття з військового обліку, наприклад, відбувається, коли військовий зобов'язаний, він втрачає статус військовозобов'язаного та стає військовослужбовцем. Ось тоді він теж знімається з обліку в тцк і стає так на облік уже в військовій частині. Він буде рахуватися. Це теж буде зняття з військового обліку. Також зняття військового обліку було, наприклад, коли засуджені до відбування покарання, вони знімаються з військового обліку. Тобто це тимчасове явище стосовно так обов'язку до військової служби і ваш обов'язок стати на військовий облік. Виключення з військового обліку – це вас визнано, наприклад, непридатним до військової служби, і ви більше ніяким чином не пов'язані з відносинами з тцк, не пов'язані з військовим обов'язком, тобто ви набуваєте статус не військовозобов'язаного. Підставами для виключення з військового обліку може бути, наприклад, коли військовозобов'язаний помер, може бути те, що влк його визнало непридатним до військової служби за станом здоров'я, або, наприклад, припинено громадянство України. Тобто це теж у нас чітко передбачено в статті 37 Закону України про військову служби та військовий обов'язок. В цьому випадку ви виключаєте з військового обліку, а отже, у вас не виникає обов'язку саме здійснювати військову службу. І от тут ми з вами вже підходимо до найбільш цікавого. А що, якщо мене виключили до 22-го року, так, у 2010-му, 2008 році? Що це значить? Так ось, я вам одразу кажу, якщо у вас написано, що ви були зняті з військового обліку на підставі того, що ви визнані непридатним до служби у мирний час і обмежено придатним у воєнний час, то це вже не є чинним. Чому? Тому що тепер у вас є обов'язок стати на військовий облік, ви є військовозобов'язаним. Єдине, що підходить така фраза, якщо це було до 2022 року, непридатний до військової служби і крапка. Це також і говорить і судова практика, тому що деякі військовозобов'язані зверталися до суду для того, щоб їх виключали з військового обліку. А як взагалі це відбувається на практиці? Ось, наприклад, якщо у вас дійсно написано в військовому квитку, що ви непридатний до військової служби, і крапка, і більше ніяких там обмежень, то тоді ви не військовозобов'язаний. Однак є такі випадки, коли таким військовозобов'язаним вручали повістки, або вони якимось чином з'являлися на військовому обліку станом на сьогодні. Їм видають повістку, вони приходять до ТЦК і кажуть, отримав повісточку, і мені сказали, треба пройти ВЛК. І вас починають направляти на ВЛК. Якщо у вас фраза непридатна до військової служби, будь ласка, не погоджуйтесь на проходження ВЛК, тому що ви є не військовозобов'язаним, вас було виключено з військового обліку. Вам потрібно буде оскаржувати рішення ТЦК і зобов'язувати його через суд виключити вас з військового обліку. Для тих, хто є не військовозобов'язаним, для них також не виникало обов'язку оновлювати дані, ставати на військовий облік стосовно не військовозобов'язаних осіб з інвалідністю. Станом на сьогодні клієнти досить часто теж плутають. Якщо ви є особою з інвалідністю, це не значить, що ви не є військовозобов'язаним. Військовозобов'язаним може бути і особа з інвалідністю. Для того, щоб вас виключили з обліку, потрібно пройти ВЛК і набути цей статус, так, визнати саме вас непридатним до військової служби за станом здоров'я з подальшим виключенням з військового обліку. Ось тоді особа з інвалідністю дійсно буде виключена з військового обліку. Автоматично це ніяким чином не відбувається. Виключення з військового обліку – це, так би мовити, раз і назавжди. Однак, якщо там чітко прописана ця фраза «непридатний до військової служби», без всяких вказівок, або якщо ви зняті, це є тимчасове певне явище, і вам потрібно стати на військовий облік, тому що якщо ви не станете на військовий облік, це буде порушенням правил військового обліку, за що на вас буде накладено певний штраф. Тепер трішки підсумуємо. Для того, щоб виключитися з військового обліку, потрібно пройти ВЛК. ВЛК вас має визнати непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку.
От якщо вас визнають непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, тоді складається певна довідка, так, вносяться відомості як в оберіг, так і у ваш військовий квиток, і в цього моменту ви будете вважатися не військово зобов'язаним. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться своїм досвідом.